Думаю, у нас сьогодні будуть присутні і, ну, перший курс, звісно, ви головні зірки у нас. А другий курс у нас теж дуже дякую, активна, активну участь взяв у підготовці, організації цього заходу. Але у нас є зірки навіть з четвертого курсу Діана. Так що ви знаєте, що четвертий курс є, да, але тепер ви знаєте, що, що вони не просто да, представник.
Ось один яскравий представник із двадцяти одного у нас якраз.
І ще це, да, вони, вони у нас в онлайні, ну, взагалі, от ми з Діаною згадували, я кажу, що пам'ятаю Діану такими, як от ви, прийшли тільки після школи, а зараз ви бачите вже ну, доросла дівчина, вже двадцять років, так? двадцять один вже.
Слово голові нашого журі. Оплески для Віктора Івановича.
Дуже дякую, дуже приємно відзначити, що цей конкурс триває. Конкурс був започаткований більше десяти років тому, якщо точно казати, в дві тисячі десятому році, і щороку він у нас проводиться, незважаючи на карантини, на складні умови, в яких знаходиться наша країна. Дуже приємно відзначити, що в цьому році сто відсотків студентів, такого не було ніколи, тому що завжди знаходились люди, які щось трошки почекають, трошки щось там, а можна я пізніше надішлю. Але в, на конкурс «Найкраще фото» цю номінацію надіслали всі студенти. Дякую за це старости, дякую за це куратор, дякую всім тим, хто все-таки ну, достукався до тих людей, які знаходяться дехто за межами Кременчука, дехто за межами країни. І, звісно, якщо було у нас стільки багато робіт, звісно, обрати в цій номінації переможця було найскладніше. Але, ну, фактично одностайно переможцем в номінації «Найкраще фото» за
Таїсія Брага!
Таїсія Брага!
Це було дуже неочікувано, але я дуже рада перемозі і всім дякую, хто за мене голосував.
З найкращим відео стало все набагато складніше. Тривалий час одне тільки відео претендувало на цю номінацію. Це Микола, який живе у місті Ромни. Але потім ми отримали ще два додаткових відео і маємо не одного переможця, а одразу двох. І це...
Діана Шумет, Ілона Чорнобой!
Ми дуже щасливі, що ми так неочікувано виграли, але ми дуже задоволені, що несподівано так вийшло. І ми хочемо сказати, що відео Миколи, яке також було дуже велике, з великими вподобайками, ми дуже любимо його і дякую йому теж.
Отож,
І з невеликим відривом від Миколи, знову таки з Равнін, да, перемогла в цій номінації. Шукайте.
Поліна Колісниченко!
Людина.
Це для мене було дуже неочікувано. Я дякую всім тим, хто лайкнув, переглянув, поставив коментар. Всіх люблю.
Я відчуваю задоволення тим, що у нас до нашого колективу влилися такі гарні, веселі, креативні студенти. І це тільки перший конкурс. Сподіваюся, в подальшому їх буде багато і участь буде в них брати все більше і більше людей.
Я відчуваю радість. А перший курс, курс і біси, і М С Д найкращі, красиві, оптимістичні, талановиті, сповнені сил, енергії. Тобто будемо очікувати подалі розвиток всіх цих талантів і удосконалення.
Перше вподобання – це Лоліта Володимира Набокова.
Хто?
Який принц Антуана де Сент-Екзюпері.
Хто?
Наступна «Чорнильне серце» Корнелії Функе.
Літати як каштан з Надією Дорофєєвою.
Михайло Поплавський мелодійно обіймає тюльпан.
Віталій Кличко наче слон грайливо пірнає в басейн.
Не дивлячись ні на що, і попри всі такі моменти, в якому ми зараз живемо, але все, щоб було е, у вас добре.